7 мільйонів 245 тисяч гривень із резервного фонду сьогодні, 23 грудня, перерозподілили на позачерговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Так, найбільший відсоток виділили на капремонт з експлуатаційного утримання полігону твердих побутових відходів у селі Барвінок. Йдеться про 5 мільйонів 100 тисяч гривень.
По завершенню робіт по ремонту приміщення для проживання внутрішньо переміщених осіб, це Дворжака, це 1 100 000. Також кошти для закінчення капітального ремонту кардіологічного відділення міської клінічної лікарні, це 850 тисяч, і завершення робіт по капітальному ремонту котельні, це садочок номер 8 по вулиці Грушевського.
А на реалізацію проєкту будівництва автономної міні-котельні на твердому паливі для дитячого садка номер 8 в Ужгороді додатково виділили 500 тисяч гривень.
Це окрема стояча котельня, модульна котельня, це восьмий садочок, це великий садочок по вулиці Грушевського, там понад 300 дітей виховується в цьому садочку. Раніше в нас йшло опалення цього садочка з котельні, яка знаходиться на території 12 і 15 шкіл. Ну, це довга була тривалість, значить, ну, шляхопроводу, по якому йшла, ну, підігрів, там тепла вода, тому ми прийняли рішення, щоб розділити, бо були великі втрати, і це нам порахували енергетики, що недоцільно, економічніше було розділити ці котельні.